Міжнародний благодійний проєкт Charity Столиця дві тисячі двадцять три. Благодійні фонди, громадські організації, провідні компанії, представники бізнесу та культури, меценати та волонтери. Відродження нової країни під егідою громадської організації «Лікарський фронт». Лікарський фронт поруч з тобою. Перемога за нами. Разом ми сила. Міжнародний благодійний проєкт Charity Столиця.
Сьогодні надзвичайний день. Сьогодні наш перший великий благодійний аукціон, який зібрав однодумців, друзів, колег заради однієї мети – допомогти нашим Збройним силам, допомогти цивільному населенню. Та сьогодні ми збираємо на систему «Простір», це система «Антидрон». Це питання, яке є на сьогоднішній день одне із найголовніших і найважливіших, адже подібна система зможе зберегти десятки, сотні, навіть тисячі людських життів. Від себе і від організації «Лікарський фронт» хочу побажати всім якнайшвидшої перемоги, адже об'єднуючись разом, ми сила, і ми разом вносимо свою енергію, свої внески задля якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Хочу звернутися до організаторів, особисто до Марини Філіпенко за організацію цього чарівного заходу, який насправді дає і дарує дуже багато світла і відчуття ще більш швидкої нашої перемоги. Бажаю, звичайно, всім нам, всім українцям перемоги, щоб ми повернули всі наші землі. Бажаю, щоб такі пісні, як «Червона калина», «Червона рута» і наш гімн залунав не тільки на території України, а можливо десь там в Білгородській області. І я вірю, що так і буде. Всім нам віри і віри в те, що світло завжди перемагає темряву, а ми є світло. Не забуваємо про це. Слава Україні!
Я дуже вдячний за запрошення на цей чудовий вечір. Такі вечора мотивують людей робити добрі справи і надалі. Тому я вдячний всім організаторам за те, що роблять такі вечори та відзначають добрі справи. Україна обов'язково переможе. Разом до перемоги. Єднаймося. Слава Україні!
Щиро дякую організаторам сьогоднішнього благодійної акції за нагороду. Те, що ми всі робимо в умовах воєнного стану, це просто нормально. Так повинен робити кожен українець. Слава Україні!
Сьогодні тут, в самому серці Києва, а, з- зібралося величезна кількість добрих, світлих ангелів для того, щоби а, підкреслити ще раз, наскільки важливо єднатися, наскільки важливо збирати кошти для задоволення потреб наших, е, нашої армії, наскільки важливо робити все можливе і неможливе для перемоги України. І я вірю і знаю, що за допомогою ось таких людей, а їх просто мільйони в Україні і поза її межами, і ми переможемо. В будь-якому випадку перемога буде в Україні.
Я дуже радий знаходитись наразі на даному заході, враховуючи те, що останні місяці з початку повномасштабного вторгнення я був на київському напрямку, на харківському напрямку, на передовій, і зараз знаходжусь на цьому прекрасному заході. Я впевнений, що такі заходи, вони потрібні, тому що вони допомагають Україні, допомагають військовим, допомагають всім нам об'єднуватися заради спільної мети, заради нашої перемоги. Тому що кожен із нас, він як, він, він вносить свою маленьку частинку в нашу перемогу. І частинка до частинки, і ми наближаємо, і обов'язково перемога буде, і дуже скоро. Дякую всім.
Для нас, команді «Будмол», дуже велика честь сьогодні отримати цю номінацію за відбудову нової України. З початком бойових дій ми створили виробництво, створили виставкові містечка модульних, каркасних і панельних будинків, тому що саме таким чином ми можемо швидше відбудувати нашу незалежну Україну і зруйновані сотні тисяч місць будівель. Але я хочу сказати, подякувати організаторам цієї номінації, що тут відзначені ті люди, які добилися високого успіху в своїх сферах діяльності, але сама основна відзнака – це українському народу, Збройним силам України. І ми хочемо подякувати за тих, хто боронить нашу країну. Рухаємося разом до перемоги. Слава Україні!
Наш благодійний фонд «Серце української нації» щиро вдячний організаторам цього заходу за відзнаку, яку ми отримали. Також вдячен шановним всім благодійникам та волонтерам за те, що нас підтримали. Я хочу сказати, що зараз, зібравшись здесь на одній локації, всі разом ми можемо почути, яку допомогу потрібно здійснити, надати Зе Се У. І це дуже важливо, що ми можемо це зробити і бажаємо це зробити. Тому я дуже вдячна, що такий захід є і що ми в ньому присутні.